Сьогодні, друзі, ми хочемо, як завжди, вас надихати. Тому й запросили цікавого гостя. Ви здивуєтесь, тому що ви у нас на нашій програмі побачите перше боксера і друге людина, яка стала на захист нашої країни. Ви маєте відчути і зрозуміти, наскільки ця людина сильна, в першу чергу сильна духом. Тому наш диванчик хоче показати вам сьогодні людину, завдяки якій ми маємо чим пишатися нашій країні, а нашим містам відчувати безпеку. Вперед, диванчик з вами. Друзі, ми вас вітаємо. Сьогодні ми про професійний спорт. І з нами сьогодні цікавий гість. Хочу, щоб він представився. Ви потім відразу можете гуглити, хто це, тому що в перших рядках ви його відразу знайдете.
Доброго дня, мене звати Олег Приймачов, я заслужений майстер спорту з тайландського боксу.
Дякуємо. Значить, тайландський бокс. Розкажи трошки нам про цей спорт, тому що в мене є дружина, яка їхала зі мною сюди і питала, а яка різниця між боксом і тайландським боксом? Невже просто тайландці б'ються? <laughs> Чи яка різниця?
Ні, не, не тайландці, це зовсім два різних види спорту, але, на жаль, в нашій країні ще досить багато людей, які не мають уявлення конкретного про саме тайландський бокс, але от завдяки досягненням нашої збірної в таких видах спорту і вашим інтерв'ю там люди починають дізнаватися і розширювати свій, свій кругосвіт, сказати, в, саме в спорт, в спорті, і ми починаємо людей знайомити саме з таким видом спорту, як тайландський бокс.
Так.
Чим він відрізняється від, від класичного боксу? Тим, що в нашому виді спорту дозволені удари коліньми, ліктями, ну і тайський клінч – це щось на кшталт боротьби, але в стійці.
Ага. Ага.
І під час цієї боротьби можна наносити удари як коліньми, так, так і ліктями.
Цей вид спорту, він уже є олімпійським чи ні? Е, І от ваше особисте, чому ви вирішили саме, саме цим спортом займатися?
Цей вид спорту ще не олімпійський, але він прийнятий до олімпійської сім'ї. Це означає, що, можливо, в найближчих олімпіадах все ж таки буде ставати питання про розгляд прийняття цього виду спорту.
Ага.
Спочатку як тестового в олімпіаді, от як карате приймали на, один, на одну олімпіаду, потім знову виключили, включили якийсь інший.
Ага.
Ну, пробний вид спорту. От. Тому зараз тайландський бокс рухається на шляху до Олімпіади, і я маю надію, що з часом ми його побачимо. Він там зостанеться надовго, можливо, назавжди. Основним етапом перед Олімпіадою є от саме Всесвітні ігри. І зараз на Всесвітніх іграх другий раз тайландський бокс був представлений. Я вже десять років займаюся, це не олімпійський вид і, можливо, акцент уваги не наскільки значний, як на олімпійські види спорту.
Ага.
Повторюсь, ми несемо тайландський бокс в маси, знайомимо людей. І я вважаю, що це дуже ефективний вид спорту.
У кожного професійного гравця, спортсмена є такий важливий момент, як змагання. Чи були у вас якісь змагання, вони були якого рівня? Ну і, звичайно, цікаво про ваші нагороди. Давайте самі найважливіші в вашому, в вашій професійній кар'єрі.
Я чотири рази вигравав чемпіонат світу з тайландського боксу і два рази вигравав всесвітні ігри в сімнадцятому році, і от зараз в двадцять другому вони трохи змістилися через ковід, і взагалі стояло питання, чи вони будуть проводитись чи ні, чи буде наша команда представлена, збірна, чи не буде. От, якби, ну і чемпіонат Європи один раз вигравав ще в чотирнадцятому році.
Ну, виходить так, що Україна не започатковувала цей спорт, але, по суті, являється дуже сильною в неї учасницею, гравцем.
Так, тому що в нас чудовий, чудовий тренерський склад і дуже сильна федерація взагалі.
Угу.
І в нас головний тренер збірної Павло Сергійович Євтушенко, він в Україні особисто перший чемпіон світу з тайландського боксу, тому в нього є досвід, є програма підготовки спортсменів. Вони, ну, тримають планку збірної на високому рівні.
От мені цікаво почуття твої в той момент, коли ти перемагаєш. І от чи правда це, знаєш, деякі спортсмени, коли перемагають, вони присвячують свою перемогу комусь. Чи було в тебе так? І взагалі, що тебе мотивує на перемогу? Тому що ти...
Щодо присвячення перемоги, ну, якби я себе не налаштовую перемогу комусь присвятити. Ну, якби я не бачу в цьому там якогось сенсу. Але от в даний момент зараз, то тільки, мабуть, українському народу, який зараз показав свою позицію. І е, мені завжди було приємно те, що наш прапор піднімається найвище, те, що лунає наш гімн.
Ага.
Але так як зараз нам зробили дуже класні футболки, спорткомітет всеукраїнський видав.
Ага.
От зараз там влучно, навіть дуже влучно написали на англійській мові «Proud to be Ukrainian», горд, гордий бути українцем.
Ага.
І от зараз такий момент, що реально кожен українець має, має гордитися тим, що, тим, що ми українці.
Українці, так.
Тим, що...
Знаю, що ти організував так, так зване добровольче формування «Легіон». Розкажи трошки, що це, які умови вступу, для чого це все було зроблено? Ну, такі, знаєш, деталі, цікаво людям дізнатися.
Зараз непрості часи в нашій країні, це всім, всім відомо. І я особисто, і мої знайомі не хочемо стояти осторонь, хочемо бути корисними державі. І от я себе особисто бачу в цій ланці, в цьому направленні. Якби я завжди вів війну в ринзі, а зараз у нас війна зовсім друга.
Ага.
І ну, я себе бачу
Лідером.
Так, так, і якщо потрібно воїнам, якщо потрібно на передовій, то на передовій.
Угу.
Дуже багато людей в нас близьких по духу, які відчувають свою необхідність допомогти, але на своєму прикладі я знаю, що для того, щоб ефективно діяти на всіх позиціях, там, на, на нулі, то чим більше ти вмієш і знаєш, тим більше шансів в тебе вижити і принести користь для своєї країни і завдати урону ворогу.
Так.
Тому всіх тих близьких по духу, які відчувають в собі сили, натхнення, так сказати, чомусь навчитися і в подальшому допомогти в захисті країни, ми запрошуємо до нашого добровольчого формування, якщо, звичайно, стан здоров'я дозволяє, там, і людина адекватна, не має там ніякого негативного досвіду, досвіду, скажімо так, в своїй е, історії. Тому, так, біографії.
Біографії, так.
Тому все, все можливо, і, в принципі, після співбесіди, після проходження цих певних етапів ми приймаємо людей так до нашого формування, не аби кого, а ті, ті, які дійсно мають бажання і можливість навчатися, от, і не просто навчатися, а бути, бути корисними.
Ну, це зрозуміло. По вашому добровольчому батальйону. Мені цікаво, люди, які... Ви говорили про те, що це ваші друзі, знайомі, які приходять до вашого добровольного батальйону. Але так як цей батальйон добровольний, значить, по суті, туди, в цей батальйон, можуть записатися абсолютно різні люди, різних професій. От мені цікаво, що це за люди, і як, як ви їх тренуєте? От до чого ви їх тренуєте?
Це абсолютно люди, які жили нормальним цивільним життям, так само, як і кожен з нас, вони не військові в більшості своїй, які не планували брати до рук так зброю, але зараз така ситуація, я ж кажу, що ну, все перекинуло з ніг на голову і це має хтось робити. Якщо людина відчуває, що це необхідно, то тільки після цього, ну, якби її ніхто не змушує, вона підписує добровільний контракт, який в добровільній формі, в односторонньому порядку вона може розірвати, якщо вона там щось зміниться в неї або скаже, ні, це не моє.
Угу. Угу. Угу.
Тому, тому це в переважній більшості це цивільні люди, які, які жили нормальним життям, як, як ми з вами до, до війни.
Так.
Але зараз почули собі поклик, поклик і бажання чомусь навчитися і в подальшому, і в подальшому принести користь державі безпосередньо в, в обороні.
Угу.
Безпосередньо в нас є вже люди, є хлопці, які бажають бути задіяні в, так сказати, ну, там, в бойових діях, наскільки це можливо буде.
Так.
Зараз будемо вивчати механізм залучення, підготовимо їх, щоб вони могли На рівні виконувати функціональні обов'язки, щоб вони були не, не навантаженням до якогось там підрозділу, а дійсно підтримкою. І е, будемо залучати їх також до проведення якихось операцій та завдань. От, а є люди, які ну, от, морально і психологічно вони не в змозі переступити через себе і ну, от, виконати безпосередньо там завдання в зоні бойових дій. Це також нормально, не кожному бути там воїном. Помимо цього, у нас є завдання, є бойове розпорядження від командира бойової частини, якої ми підпорядковуємося.
Як у вашому батальйоні відносяться до ваших добровольців? Чому ви їх навчаєте? Яка ідеологія? Чи який, ну, якби, моральний стан ваших бійців? І до чого ви їх готуєте? От.
Кожному бійцеві, скажімо, кожному хлопцю при видачі посвідчення офіційно, я перед строєм сказав, що тепер кожен з вас – це обличчя нашого легіону, нашого підрозділу. І так як я являюсь командиром, в першу чергу мені за вас відповідати, ну і потім уже кожному, як знаєте, як в армії, метод виховання через колектив.
Ага.
Якщо хтось один е, вступив там в багнюку, то ця багнюка розлетілась вже на, і, на, і частково на колектив, так, і на, і на командира, і на всіх. Людина має розуміти, на що вона готова, де вона себе бачить. Якщо, якщо, якщо людина каже, боєць каже, ну от я готовий, я хочу там спробувати, хочу поїхати на, на якесь завдання, і відчуваю в собі сили, відчуваю моральну міцність, так сказати, то, будь ласка, якщо хтось не хоче, то ніхто нікуди, нікого нікуди відряджати не буде. Але ж я повторюсь, у нас вже є хлопці, які, які от, як хочуть бути десь там задіяні, яким, які хочуть себе перевірити, якщо можна це так сказати. От, з приводу моралі, от, до сьогодні спілкувався з людиною, яка безпосередньо задіяна, і от він каже, що навчання – це добре, але взагалі треба запрошувати людей, які були там і які не через рожеві окуляри, як там всі ці тактики розказують, там, які не були на війні, а дійсно людина, яка була там, яка приймала в бойових діях, так, якщо б вона прийшла і без, без цих, цих красок, так сказати, розказала от, по чорно-білому, як воно є в реальності, як воно є в житті.
Ага.
І вже потім, слухаючи це, людина вже поетапно готується, вона малює для себе якусь картинку, наскільки там все сурово, але от сказав, сказав мені сьогодні мій знайомий, що це, ну, якби є межа, через яку треба пере... зробити крок. Якщо є Воля до перемоги, вона є в нашого народу, то немає нічого неможливого.
І це головна наша ідеологія – перемога.
Так, так, так. Ми, ми ж нікого не захоплюємо, ми свою землю захищаємо.
Так, так.
Ми на нашому, на нашому боці правда.
От зараз, під час е, воєнних дій, війни, якось Україна сприяє допомозі спортсменів, своїх спортсменів? Тому що я дивлюся, в принципі, засоби масової інформації говорять про те, що Україна виступала на таких-то змаганнях, завоювала якісь призові місця. То от чи знаєш ти, допомагає зараз наша країна, уряд спортсменам, які, ну, є професійними спортсменами, а це значить, у них є певна зарплата, певні бази, збори і так далі. Чи є якась, можливо, ще допомога з-за кордону для таких же спортсменів? Чи, можливо, всі залишені на призволяще?
Звичайно, держава виконує свої функції, виконує свої обов'язки, і це заслуга найвищого керівництва держави на рівні президента. Я, як спортсмен національної збірної команди України, кожного року заключаю контракт з збірною командою України і, ну, підписую певні, певні зобов'язання, так, з моєї сторони. От, держава, в свою чергу, виконує зобов'язання переді мною в вигляді заробітної плати, яка, яка і навіть, навіть зараз ці складні часи виплачуються. І окрім цього, за всесвітні ігри передбачені призові. В найкоротші терміни, навіть швидше, ніж в мирний час, вони були, вони були виплачені цього разу. Тому держава робить так, піклується і робить максимально все для того, щоб спорт, спорт існував, щоб спортсмени тренувались і представляли Україну, показували позицію, силу нашу.
Тож поясни нам цей феномен. В той період, коли, ну, стрес за стресом, всі люди навантажені, морально дуже важко, а наші спортсмени перемагають.
Кожному спортсмену необхідна якась ціль, досягнення, до якого потрібно йти. От особисто по собі, знаючи, що коли почалась війна, я навіть про всесвітні ігри ні про які вже не думав. Для мене це вже було щось, ну не те, що захмарним, ну навіть, ну не думалось навіть про це, я навіть нікуди не готувався.
Да, да, да.
І бажання так, як такого не було. Вже були зовсім інші погляди, зовсім інші інтереси. Я тут уже сам вступав в добровольче формування в одне, в друге вже починав навчатися. Ну, я розумів, що мені необхідні навики для оборони там нашої країни.
Угу.
Тому я жив виключно цим життям вже. До, до спортивних стартів великих ніяких не готувався, і форма була, ну, не наскільки, не наскільки, да, не найкращою, не, не такою, не такою хорошою, якою мала б е, бути.
Не найкраще.
Але кожному спортсмену, я думаю, потрібно світло в кінці тунеля, і коли він його бачить, то просто робить все, що в його силах, в силах для того, щоб підготуватися. Потрібно, потрібно лише вміти там тяжко фізично трудитися в тому чи іншому виді спорту.
Ага.
А якщо людина вже досягала спортивних висот значних, то це все в підсвідомості, це все в голові. Я кажу, якщо є ціль, то в принципі все це згадується. Ну, єдине, що найважче, найважче спочатку, як то кажуть, і набирати форму дійсно було так уже непросто.
Але м, нема нічого неможливого, якщо є мотивація.
Чи правда, що спорт допомагає в боротьбі зі стресом?
Звичайно, допомагає, адже це, це активність, це покращення кровообігу, це навантаження на опорно-рухову систему, на м'язову систему. Людина так влаштована, що їй потрібні фізичні навантаження. Так, звичайно, це якесь е, навантаження на серцевий м'яз, яке, яке обов'язково треба робити для, навіть для м, звичайних людей, для повсякденного життя, для того, щоб не, не запливати жиром і нормально себе, ну, відчувати. Тільки, тільки позитивні процеси можемо відстежувати. Це необхідно.
Про спортсменів. Ти міг би дати пораду? Я знаю, багато хто зараз просто пустив руки. Для чого? От навіщо займатися? Дай якусь пораду.
Пораду. Ну, жит-, по-перше, життя продовжується. І ми маємо жити і отримувати задоволення від, від життя, від того, що ми робимо. Якщо вам це подобалось до початку війни, то чому, чому люди мають відмовлятися від цього зараз? Тому я думаю, що потрібно залишатися сильним, тому що цей світ е, любить сильних, сильних поважають і сильними рахуються. Е, Тому якщо ми говоримо про спортсменів, чи це, ну, любого виду спорту, але все одно, все одно вони сильні, скажімо так, в своєму виду діяльності. Так, неможливо бути там гарно виступати по тайландському боксу і там бути гарним там плавцем чи, чи да, одночасно.
Одночасно.
Кожен має бути професі-, професіоналом в своїй сп-, своїй, своїй справі. І якщо людина професіонал своєї справи, чим би вона не займалась, для м-, для мене особисто це викликає, викликає повагу. Займайтеся своєю улюбленою справою, і якщо спорт і рухова активність – це одна з них, то не треба зупинятися, треба продовжувати робити це і надалі.
Тебе як спортсмена запитаю, яке майбутнє чекає нашу країну у спорті?
Ми завжди були на пер-, не останніми, так, в деяких видах на передових видах спорту, на передових місцях.
Не останніми, це точно.
Для нас зараз головна перемога – це, звичайно, перемога над агресором, над окупантом. І як тільки вона відбудеться, я вважаю, що Україна, ну, збереже тенденцію в тому, щоб про неї чули на спортивних п'єдесталах, і все буде добре в нас.
Говорять про те, що люди, які займаються боксом, неважливо, це звичайним тайландським, чи карате, чи іншими видами спорту, де от саме відбувається спаринг і боротьба, вони більш агресивніші. На вашу думку, це правда? І якщо це правда, то можливо все ж таки обмежувати, ну, наприклад, своїх дітей, не допускати їх до таких видів спорту, щоб потім не мати з ними проблем.
Це абсолютно неправда, тому що сам займаюся безпосередньо таким видом спорту, і всю агресію і злість я залишаю на тренуванні. Коли я виходжу з залу, я найспокій-, найспокійніша людина, мабуть.
Це навіть по вашому голосу відчувається, то насправді.
Це вже залежить безпосередньо там від виховання і від темпераменту людини.
Я б с- я скажу, що люди, які займаються бойовими видами спорту, вони більш впевнені в собі, це однозначно. Е, Вони знають собі ціну і вони здатні захистити себе і оточуючих. От це те, що дійсно є основною характеристикою людей, які займаються там безпосередньо бойовими видами спорту. А вже потім це залежність, ну я ж кажу, в залежності від виховання, в залежності від того, від оточення. По собі знаю, ти приходиш в зал і іноді там багато посторонніх думок, які викликають в тобі злість, да, скажімо так, то після хорошого тренування ці всі думки відходять на другий план, і ти просто вже думаєш, як тобі відновитися, як тобі відпочити, набагато легше стає.
І коли вже закінчиться це тренування, так?
Так, так, і коли закінчиться тренування. Дітям необхідно займатися для того, щоб вміти захистити себе.
Але батькам важливо їх правильно виховувати, щоб цю агресію і вміння, вже навички бойові, вони потім не використовували проти здоров'я інших людей. Я вам гарно дякую. Це було чудове інтерв'ю.
Дякую вам, дякую навзаєм.
Дуже було приємно. Друзі, запам'ятайте це ім'я. Воно стане колись на рівні, а можливо навіть вище, ніж Андрій Шевченко, Володимир, Віталій Кличко і всі інші також. Дякуємо.
Дякую, дякую за побажання. Дякую.
Друзі, на завершення хочу сказати, я під враженням. Мене вразила сила людини. Окрім біцепсів і всього того, що ця людина може зробити на рингу, змагаючись зі своїми суперниками, я відчув величезну силу духа. Я хочу, щоб кожен з нас мав так само таку велику силу духу, тому що саме такий баланс дозволяє контролювати себе. Сильний ніколи не образить слабкого, тому що він знає, що він сильніший. Він тільки буде захищати слабкого. Думайте про це і знайте, що сила – це насамперед допомога і любов. Диванчик був з вами. Дуже всіх вас любимо. До зустрічі.
Е, який ти рост, Льош?
У мене вісімдесят шість.
А Олег вас?
Рівно два.
Е, Оце шрам я ось тут бачу, да? Десь?
Да, це, це собака в дитинстві. Да, да, да.
Бігали ногою, да?
Е, Да, це на тренування йшов на футбол ще теж в дитинстві. Тут розсічення, це в бою.
Ти бачиш, основні травми були навіть не на тайландському боксі.
Да, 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 да. То, що на тайландському там одразу зашивають і їх майже, майже не видно.
Ага.
Тут у мене десь розсічення є, що ну, ліктем отримував.